Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимось ситуацію, яка е, стосується Байдена, зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня. Давайте подивимось, яка реальна мета зустрічі. Світові зміни, світові трансформації, які ще не закінчуються. Тобто тут йдеться, дуже такі будуть поставлені глобальні питання, які стосуються тих змін у світі, які відбуваються, які стосуються, скажімо так, ну, наскільки ці зміни зайдуть далі. Розумієте? Перспективу е, кінцевої точки тої зміни, точки накалу. І тут ще йдеться мова про неможливість вирішити проблеми, пов'язані із наявністю цих змін. Тобто ці зміни приносять нові проблеми, які накопичуються, які неможливо вирішити якось, про той хаос, який відбувається у світі. Світ змінюється, і ці зміни, вони є нескінченні, і вони є з великими наслідками. І ці наслідки стосуються людських життів, людського здоров'я. Можна ось так прочитати. Тобто будуть вирішувати певні глобальні проблеми, будуть обговорюватися. Але дивіться, тут десятка мечів перевернута, це карта незакінченості якоїсь болючої ситуації. Якби так було, то закінчено. Так, ні. Тобто воно продовжується, то можна тут е, спрогнозувати, що якогось такого консенсусу, е, якоїсь крапки логічної, тут е, ця їхня зустріч не дійде. Знаєте, сіли, балакали, встали, заплакали. Розумієте? Ну от щось, щось на кшталт цього буде. І таке відчуття, ніби кожен все одно залишиться при своїй думці. Кожен хоче володарювати, кожен хоче бути ініціатором тих змін у світі. Ну, от, міряння одним місцем.
Так, мій світ, робота йде. Ем, залежність від грошей. Світом правлять гроші. Розумієте? Е, знаєте, колись я читала девіз Елвіса Преслі: е, роби гроші і е, швидко. Тут буде йтися мова про це. Про ресурси, до яких прив'язано людство. Залежність від грошей і від процесу накопичення цих грошей. Оцей от конвеєр, він продовжується. Світом правлять гроші. Щодо змін. Змін. Тут, знову ж таки, е, якби хитре підсижування один одного. Хто буде ініціатором цих змін? Хто буде володарем а, після цих змін? Тобто тут іде, знаєте, сам себе хоч би не перехитрили. Цей е, король жезлів, він такий, знаєте, він хитрун. Він хитрун. І дивіться, тут показано Сі, цей король жезлів, він е, символізує людей із смуглявою або жовтою шкірою. І тут той Сі Цзіньпін, він буде не дуже чесно грати в цю гру. Знову ж таки, мова про володарювання. Так, і ця нескінченна ситуація. Вона стосується, знову ж таки, уходу початку. Знаєте, знову ж таки, говоримо, говоримо. І кожен, знаєте, коли щось промовляє, має якийсь підтекст. Але, ну от, е, Сі Цзіньпін, він хитріший, ніж Байден. Байден більш такий, знаєте, простецький. Але Сі Цзіньпін, він говорить одне, а має на меті якісь, якусь підопліку, розумієте? Тому от, це, оце от крутіння-вертіння, е, такий мовний, е, мовний закрут, блуждаюча мова, можна так сказати. Вона піде в нікуди, вона в ухід цього початку, щоб завершити оцю болючу світову ситуацію.
Ну, ось так, знову ж таки, конкретно, якщо зміни у світі, які приносять дуже погані наслідки. Кожен хоче бути е, володарем цього світу. Хто буде домінувати над ким? І, як тут видно, тут іде більше конкурентність, бажання мати конкурентну спроможність з боку Сі Цзіньпіня. І знову ж таки, гроші, ну, товари, гроші, е, оборот грошовий. Знову ж таки, тут карта диявола і гроші. Прив'язка до цього. Світом правлять гроші. І, і країна, яка більш конкурентно спроможна в економіці, у товарообертах, у поставці, у торговлі, в такому плані. Так, ну давайте подивимось, які будуть результати цієї болтології. Результати. Знаєте, от намагання, намагання бути тим, хто вирішує, в кого забрати, кому дати, ну от, оце от, воно так і залишається. Так і залишається вони в такому, знаєте, становищі я, ні, я. Та ні, я. Розумієте, я головний, ні, я головний. Так воно і залишиться. Вони один одного передьоргують, і оці от закулісні ігри, ну, якесь безцільне таке, знаєте, спроба один одному дати підсічку і показати свою домінантність. Ну от, це ігри, знаєте, ігри престолів, можна так сказати. Як це вплине на війну в Україні? Як це вплине? Знаєте, там буде якась така ідея, ідея, непогана ідея стосовно е, узаконювання чогось, прийняття якихось законів, прийняття якогось рішення. Але це рішення буде знецінене.
Буде знецінене. Цьому рішенню будуть давати палки в колеса. Імператор, він прямий і справедливий, це захист, це стабільність. Тобто стосовно стабільності, стабілізації ситуації, якось захисту України, це зброя також може бути. Але воно, ну, все одно будуть вставляти палки в колеса. Ну, йдеться зупинка полегшення. Зупинка полегшення. Все одно будуть вставляти палки в колеса. Дивіться, ну, тим, той Сі, він хитрун. І я так думаю, знову ж таки, там була карта хитрощів. Це карта такої хитрощів, е, підлості, підлості, коли, ну от, я даю комусь ідею, а мою ідею знецінюють і роблять все, щоб моя ідея не втілилася у життя. І так само буде в цій ситуації. Ну, е, якби конфлікту такого не буде, але, знову ж таки, буде в такому стам-, самому стані, якби, як і було. Будуть намагатися стабілізувати, якось е, намагатись е, вмовити Китай. Е, ну, Китай же ж дружить е, з Росією, якось трошечки стримати їх. Але перспектив не буде в цьому. Китай, він проштовхує свої інтереси, для нього це важливо. Його території, які він хоче забрати, які закриті для нього. Ну, Китай грає свою ігру, він хоче, ну, відшматувати якусь територію, які для нього на зараз закриті. Ці території е, російські в такому плані.
Тому, ну, бачите, тут, тут йдеться мова про втілення, праз, ну, по-російськи, вибачте, празднування своїх бажань. Ну, от. Мої бажання, моя втіха. І внаслідок цього неможливо знайти взаєму, взаємну е, спільну мову. Із-за того, що е, люди, вони не хочуть, не хочуть. Китай не хоче. В Китаї куча, купа людей, <laughs> які вже не вміщаються на його територію. Розумієте? Він хоче їх розсипати, проштовхнути. Ну, зайняти. Так. Хоче зайняти території. Тому, дивіться, ну, скажімо так, зус... от і зустрілися два, дві самотності. Ось так можна сказати про них. Ось і зустрілися дві самотності. Поговорили, поплескали язиками. Один трошечки простуватий, один дуже хитрує. І оця от хитрість, вона, ну, не дасть таких е, великих змін. Навіть та ідея, яка буде стосуватися допомоги України, ну як, Китай нам не буде допомагати, так, він допомагає Рашці. Але Китай може вплинути на Рашку, щоб вона трошки попустилася. Китай цього робити не буде, він хоче виснажити. Ми це знаємо, і карти це підтвердили. Тому такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Бачите, який вітер в мене, чуєте, можливо, аж вікна задуває. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення!